Сезон пальта теплого взуття вважаю відкритим. І оскільки триває він у нас доволі довго, в Україні достатньо підприємств, які вдягають нас в цей період. Сьогодні їдемо дивитися, як шиють чоловіче осінньо-зимове взуття. Взуттєва фабрика, що у Броварах, вже двадцять років взуває українських чоловіків. Головний критерій виробництва – комфорт, стиль і ще раз комфорт.
Мужчины, они покупают пару в сезон, и им надо там носить ее день в день. Ему надо, чтобы она была кожаная, пусть она чуть-чуть дороже.
Вся сировина, з якої тут шиють черевики, чоботи чи туфлі, купується виключно в Україні. І лише окремі різновиди хутра імпортують з Нової Зеландії та Австралії.
В обуви основное использование – это корова. Есть козы, свиная кожа не применяется в наружной отделке, ее могут использовать только в подкладочных.
Куди і яку шкіру і хутро застосовувати, вирішують дизайнери. Асортимент вони оновлюють щосезону. Так і розробили ідеальне взуття, яке вже третій рік поспіль стає хітом продажів. Українські чоловіки стають дедалі моднішими і змінюють нарешті своє улюблене чорне взуття на популярне в Європі кольорове та замшеве. Замші надають кольору італійські фарбники. А щоб вони не фарбували ноги чи шкарпетки, на виробництві вигадали маленьку хитрість.
Стараемся делать мокасины с, со светлыми подкладами или с тканевыми подкладами. Они просто предохраняют от, от вот этой окрашивания стоп.
Показали нам і як в магазині відрізнити справжнє шкіряне взуття від штучного. Для наочності я взяла шкіряний класичний туфель, той самий замшевий черевик і зимовий чобіт. Звичайно, туфлі можна понюхати, навіть якщо це має на вигляд якесь таке дивнувате дійство. Нічим не пахне. У такому разі найголовніший критерій – відкриті шви. Отакі зрізи свідчать про справжню шкіру. Але, як кажуть професіонали, туфлі, пошиті зі штучної шкіри, сто відсотків будуть мати всі закриті шви. Так само вирахуємо і справжню замшу. Ось тут можна подивитися, що це замша. Вона ще залишає, знаєте, якщо потерти отак, от, то вона залишає ще якісь сліди на руках. А от натуральне хутро перевіряємо старим дідівським способом. І традиційно вже підпалюємо. Дуже неприємно пахне або смаженою куркою, або козою підпаленою. Якими б приємними на дотик та непримхливими у догляді не були синтетичні матеріали, але, на мій погляд, вони не пристосовані для нашої зими. Все-таки зігріє тільки натуральне і бажано українське.